Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє, що 7 січня 2024 року лідери Палати представників і Сенату оголосили про угоду щодо державного фінансування на 2024 рік. Фактично, це стане першим кроком для запобігання зупинці роботи уряду, яка може настати 20 січня 2024 року. Основні цифри угоди, які були погоджені між Джонсоном і Шумером, наступні. Витрати встановлені на рівні 1,59 трильйона доларів. З них 886 мільярдів – це витрати на оборону, і ця цифра якраз корелюється з законопроектом про оборону на 2024 рік, який був, власне, прийнятий Конгресом в кінці 2023 року, а 704 мільярда – це будуть необоронні витрати. Також було погоджено додаткову суму на 69 мільярдів доларів. Відповідні кошти підуть на внутрішні витрати, які не пов'язані з обороною. Далі, джерело від Демократичної партії повідомило CNN про те, що завдяки сторонній угоді витрати, які не пов'язані з обороною, будуть становити майже 773 мільярда доларів, а загальні витрати становитимуть 1,66 трильйона доларів. Тобто тут, знову ж таки, цифри трішки відрізняються між тими, які подавались як ті, що погоджені між Джонсоном і Шумером, і ті, які, власне, повідомили CNN від Демократичної партії. Тому ми будемо, знову ж таки, очікувати фінальні законопроекти, щоб зрозуміти, які там будуть остаточні цифри. Далі зазначається, що Конгресу Сполучених Штатів Америки все одно доведеться схвалити законопроєкти про витрати або тимчасові резолюції для того, щоб уникнути шатдауну. Залишається неясним, як, власне, ці зусилля завершаться. І тут в першу чергу йде про голосування в Палаті представників, власне, де є ультраправі республіканці, які виступають за значні скорочення витрат. І, власне, вони вже назвали вищевказану угоду повним провалом, і це стає, власне, викликом для спікера Палати представників Майка Джонсона.
Щоб просто після цього голосування за відповідні законопроекти Джонсон не втратив спікерство, як і його попередник Кевін Маккарті. Далі Джонсон у листі до своїх колег-республіканців зазначив наступне. Ми домоглися важких поступок, щоб розблокувати основні показники на 2024 рік і дозволили комітету з асигнувань завершити 12 річних законопроєктів про асигнування. Поступки від демократів, за словами Джонсона, вони включають додаткові скорочення обов'язкового фінансування IRS, цієї внутрішньої системи безпеки, на 10 мільярдів доларів, загальна сума на 20 мільярдів, і скорочення фінансування адміністрації Байдена на суму більше 6 мільярдів доларів. Це так пояснив Джонсон своїм колегам-республіканцям щодо мотивів, чому, власне, було ухвалене це рішення про угоди і, відповідно, чому необхідно проголосувати за відповідні законопроекти. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер і лідер демократичної меншості Палати представників Джеффріс заявили у спільній заяві, що угода про витрати, які не пов'язані з обороною, вони дозволяють демократам захистити ключові внутрішні пріоритети. Це пільги ветеранам, охорона здоров'я та допомога на харчування. І президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, він також прокоментував схвалення цієї угоди, тобто, що дійшли до неї лідери Конгресу, наступними словами. Двопартійна система фінансування, якої досягли лідери Конгресу, наближає нас на крок до запобігання непотрібного припинення роботи уряду та захисту національних пріоритетів. Це відображає рівень фінансування, про який я домовився з обома сторонами та, власне, підписав закон весною 2023 року. Нагадаю, це закон щодо нової стелі зовнішнього боргу Сполучених Штатів Америки, навколо якого також тривали дискусії. Тому загалом така інформація наявна, що лідери Конгресу мають домовленість по державному фінансуванню, але тут потрібно також зробити окремі висновки, так, для того, щоб зрозуміти, як, власне, ця угода буде імплементовуватися там в резолюцію, в законопроекти, які, власне, потім мають проголосуватися як в Сенаті, так і в Палаті представників. Перший висновок виходить з того, що ці витрати узгоджені як демократичною партією, так і республіканською партією. І звідси виходить наступний висновок, що з великою ймовірністю, фактично 100%, за це будуть голосувати саме дві партії, не там одна республіканська. І, власне, це не задовольняє ультраправе крило республіканців, яке, власне, постійно говорить про значні скорочення витрат. Тобто можна, знову ж таки, припускати, що ультраправе крило не буде голосувати за відповідні законопроекти, де якраз встановлені витрати на тих рівнях, які ми, власне, сказали вище. І це може призвести до того, я повторюсь, що Джонсон може повторити долю Кевіна, знову ж таки, Маккарті, тобто його можуть там звинуватити у співпраці з демократами і, власне, відправити у відставку. Тому будемо загалом дивитись, як ці законопроекти будуть ухвалюватися Конгресом, так, і, власне, найголовніше, що ж буде після відповідних законопроектів, тому що від ультраправих республіканців так можна очікувати вищевказані дії. Коли була ухвалена тимчасова резолюція про фінансування уряду, і це було ухвалено 30 вересня 2023 року, Кевін Маккарті втратив посаду спікера. Дуже не хочеться, щоб і Майк Джонсон її втратив після відповідного голосування, тому що хаос у Конгресі точно не потрібен, враховуючи, що далі обговорюється питання щодо ухвалення імміграційного законодавства у прив'язці з допомогою для української держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!